Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку, за те, що ви разом з нами сьогодні. З нами на зв'язку Ігор Чаленко. Ігоре, вітаю вас і, звісно, будемо говорити про те, що є у нас, як кажуть, на порядку денному. Доброго дня.
Вітаю вас, Едуард.
Ігоре, сьогодні 16 липня, день Ікс для військовозобов'язаних, для тих, хто не оновився, або, можливо, і оновився, але є все одно певні моменти. Сьогодні, нагадаю, останній день військовозобов'язаного для оновлення даних, і вже речник Полтавського ТЦК Істомін приготував, як кажуть, в лапках, сюрприз для українців. За його словами, вже після 16 липня військових патрулів на вулицях може стати більше. На що чекати в Україні в контексті мобілізації з 17 липня, ваше бачення загалом?
Принципово нічого не змінилося з тієї точки зору, що єдине, окремі категорії людей можуть додатково виписати штраф, адміністративний штраф 17 до 25,5 тисяч гривень. Зрозуміло, що під цю категорію зараз підпадають мільйони військовозобов'язаних. Як було озвучено, що близько 7 мільйонів не змогли оновити свої дані, тобто це дійсно, це шалені просто масштаби. Але ми маємо розуміти, що ці штрафи, вони не накладаються автоматично. Не накладаються для того, щоб накласти ці штрафи, це має робити начальник ТЦК. От. І <laughs> у нас всього 176 ТЦК, відповідно, на якій фазі можуть відбутися проблеми у військовозобов'язаного? Ну, от зараз людина, наприклад, в подальшому захоче там звернутися до ТЦК, зафіксують момент, що не було оновлено облікових даних, починаючи з 18 травня до 16 липня, як це вимагало законодавство, і це буде, відповідно, причиною для постанови, адмінпостанови, за якою буде, відповідно, там накладено цей штраф. Але, знову ж таки, я не думаю, що зараз це катастрофа з тієї точки зору, що все рівно той же Резерв Плюс зараз оновлюється, в функціоналі мається на увазі, і певні питання, які треба було безпосередньо вирішувати ніжками йти в ТЦК, вам не треба буде там за низкою процедури йти в ТЦК ніжками, а відповідно певний функціонал буде доступний через Резерв Плюс. Ну, наприклад, от зараз там іде питання щодо автоматичної подачі на відстрочку для багатодітних батьків, або що стосується викладачів. Це вже зараз озвучено керівництвом Міноборони.
і має бути реалізовано там в короткі терміни. Ну, тим не менш, звичайно, ситуація абсолютно абсурдна. З тієї точки зору, що навіть люди, які хотіли оновитися в Резерв Плюс, вони не всі могли це зробити. Дуже часто ми бачили повідомлення, що дані неповні, зверніться до ТЦК. А знову ж таки, зверніться до ТЦК. 2 місяці робочих, 176 ТЦК. Пропускна можливість, там, в залежності від центру комплектування, десь 30, десь 50 громадян, десь 70 навіть було громадян. Ну, грубо кажучи, там 30-40 громадян на добу. І от виникає питання, чи поставили громадян в таку ситуацію, що на них уже автоматично, грубо кажучи, цей штраф вішають. Я думаю, що в цій ситуації, можливо, нашим законодавцям доведеться десь іти на зустріч громадянам, тому що система сама не була готова, власне, до такої кількості військовозобов'язаних, яким потрібно було оновити дані. Я особисто не мав проблем з оновленням даних, Резерв Плюс дуже швидко все підтягнув, все класно. Але водночас низка знайомих дійсно показувала, що то там, то тут якісь були проблеми з цим оберігом. І зробити це в ТЦК, виходячи з тих черг, які зараз є, а це ж не тільки оновлення даних, це ж і, <laughs> вибачте, банально і мобілізаційне, там і розпорядження, і купа зараз дозволів треба отримувати через ТЦК, і навіть там виїхати за кордон зараз, там, ну, дуже багато, дуже багато нюансів. І, звичайно, ми знайшли оце вузьке горлишко. Тому в цій ситуації треба шукати виходи. А громадянам, ну, все рівно треба розуміти, що є військовий обов'язок. Він не придуманий народними депутатами навіть там за останні півроку. Він був завжди. Просто всі питання оновлення даних спочатку в військкоматах, потім, коли їх модернізували в ТЦК, це народ якось просто оминав. Оминав, тому що воно не було, як вважали люди, потрібним. А тепер ми виникли в тій ситуації і знаходимося в тій ситуації, де ну, це можуть бути штрафи. Я, чесно кажучи, я колись сам платив чи в 17-му, чи в 18-му році штраф за порушення цих правил. Правда, штрафи тоді були не 17 тисяч плюс, а там буквально там трошки більше 100 гривень. Ну, 100 гривень – це ж не проблема тоді було заплатити. А зараз уже ж, вибачте, а як людям бути, коли середня заробітня плата зараз, на секундочку, по Україні середня заробітня плата – це ну, близько 19 тисяч гривень. Ну, це виходить, вам штраф накладають адміністративний і місячну заробітну плату у вас забирають. А як людині прожити? Ну, тут є низка питань вже прикладного порядку, які потрібно вирішувати.
Ігоре, вчора наробила галасу цікава інформація, про це пише судова юридична газета. У військовозобов'язаних, які отримали штрафи на 160 тисяч гривень і більше, можуть забрати єдине житло. Це можливо, якщо людина не сплатить штрафи, виписані в ТЦК, а коштів на рахунках не буде, а також автомобіля у цієї людини немає. Насамперед конфіскують окремо від будинку земельну ділянку та інші приміщення. Тут незрозуміло, якщо людина живе в багатоповерхівці, у нас доволі ж таки багато. А в останню вже чергу житловий будинок або квартиру, де фактично проживає боржник. Ну, знову ж ми повертаємося, у нас статки у людей не такі то й великі. І, в принципі, з іншої сторони, ми розуміємо, що до такого штрафу 160 тисяч теж певною мірою це такий шлях в кілька штрафів. Тому, наскільки, за вашою думкою, це реально?
Ну, знову ж таки, все це, повертаємось до теми, що все це зараз робиться в ручному режимі по виписанню відповідних штрафів. Далі, ну, щодо 160 тисяч плюс цих штрафів, це загальна ситуація по країні. Тобто ви попадаєте в реєстр боржників, ви попадаєте в обіход виконавчої служби і, власне, по загальних лекалах, ну, і відбуваються ті дії, про які ви зараз сказали. Тому дійсно зараз цілком можливі подібні кроки, але й не лише там квартири. Я думаю, що більше буде проблем, наприклад, з блокуванням карток. Оце буде більш масово, тому що от якраз виконавча служба це робить максимально оперативно. До з'ясування ситуації, до погашення боргу. І це вже люди на собі відчули навіть за несплату штрафів за парковку. Це, ну, тобто ми розуміємо навіть ступінь, відповідно, там, цієї відповідальності адміністративної. І зараз подібне дійсно може відбуватися для тих, хто отримує штрафи від ТЦК. Але загалом так, ризиків дійсно багато. І, ну, тут, знаєте, з однієї сторони можна сказати, що це точечні будуть штрафи через механізм їх виставлення, але з іншої сторони, ну, хтось же ж на це попадеться, і все рівно це буде, ну, точно не історія успіху конкретної людини, а будуть величезні-величезні проблеми.
Про цифру, яку ви вже зазначали, є такий народний депутат Олег Синютка. Він каже, що до 16 липня близько 6-7 мільйонів військовозобов'язаних не встигнуть оновити свої дані. І тим, хто не оновив, виписуватимуть штрафи у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Тобто, по суті, якщо взяти навіть по мінімальці, 6 мільйонів помножити на 17 тисяч гривень, у нас виходить чималенька сума. Зрозуміло, що, в принципі, не всім там будуть сплачувати, і, можливо, там і не всім ці штрафи вони будуть виписуватися. Загалом, знову ж таки, повертаємося до рішення голови ТЦК. Але ми виходимо на мільярдні суми.
Чи буде, скажімо так, якийсь певний алгоритм, куди ці гроші можуть направлятися?
Загальний котел державного бюджету, тобто на покриття дефіциту загального фонду. А от. Ну, а це штрафи, це не загальний фонд буде, це буде спеціальний фонд. А от. Ну, в принципі, та, це гроші просто йдуть в бюджет, вони не йдуть за цільовим призначенням. Ну, знову ж таки, це означатиме, що нашому Мінфіну, для прикладу, треба буде менше випускати облігацій внутрішньої позики, для прикладу. Ну, ті самі військові облігації, чи менше шукати коштів де-інде. Ну, це ж все ж воно розвивається в динаміці, ця тема, і в залежності від кількості штрафів, ну, там вже йде корективи в подальших кроках нашого фінансово-економічного блоку.
Тобто те, що казала Підласа з приводу дефіциту 400-500 мільярдів гривень, то якраз оця сума певною мірою, ну там частинка, вона буде покриватися з військовозобов'язаних.
Ну, я не думаю, що там буде велика сума. Ну, не буде 7 мільйонів штрафів. Власне, я про то і кажу, що воно на даному етапі, поки не прийнято нове законодавство, яке б в автоматичному режимі зробило цей процес. У нас поки в автоматичному централізованому режимі зараз будуть друкуватись повістки. От, те, що там були прийняті зміни на рівні уряду. От. А що стосується штрафів, вони в ручному режимі будуть виписуватись, тому на порядок менше ця сума буде. А я думаю, що, ну, з точки зору, скільки ми можемо коштів залучити, тут більше дивляться на тему економічного бронювання. Отам уже дійсно рахують десятками мільярдів гривень, навіть сотнями мільярдів, там за різними підрахунками. Ну, я думаю, що поки що вказати точну суму у разі впровадження економічного бронювання, ну, це проблематично зараз мати такий точний підрахунок, але тим не менш все рівно шукають і такі навіть шляхи для покриття частини дефіциту державного бюджету.
Наостанок хочу запитати про доволі цікаві цифри, які нам публікує Центр Разумкова. Майже половина опитаних українців, а саме 46,1, не вважають ганебним бути ухилянтом. А ось ухилення від військової служби вважають ганебним 29,1. Ну і важко відповісти 24,8. Про що свідчать такі дані опитування? Ну і загалом, скажімо, такий суспільний зріз за цим запитом.
Там, скоріше, там не про ганебність мова йшла, там йшла мова про сором. Чи відчувають громадяни, чи соромно, власне, бути ухилянтом зараз? Це коректніше буде, як було сформульоване питання. І оце якраз нюанси, де що у нас це подали, нібито громадяни підтримують ухилянтів.
Ну, да.
Оці там 46%. Ні, в жодному разі. Я тут з цим не погоджуюся. Просто от я там на одному із ефірів наводив побутову ситуацію. У вас на поверсі багатоквартирного будинку багато сусідів. Один сусід ухилянт, до якого постійно приходять там з поліції і так далі. Один сусід на фронті, там, ви там умовно там з відстрочкою і так далі. І дуже часто на побутовому рівні люди кажуть, я не засуджую отам того ж ухилянта. Тобто за нього приходять, там, тут немає питання там сорому чи не сорому, це така ситуація. Бо дуже багато хто, власне, порівнює зараз тему мобілізації, ледь не ототожнює з таким поняттям, як смерть. А не соромно боятися смерті, ну насправді. І це теж потрібно розуміти. Тобто питання в соціологічному опитуванні, воно було поставлено з точки зору емоцій, конкретної емоції. Я думаю, що якщо ми перевели б цю тему з емоції на підтримку чи не підтримку ухилянства, цифри були б трохи меншими. Десь приблизно третина дійсно громадян України, вони підтримували позицію ухилянтів. Тому що, знову ж таки, сором – це, ну, специфічне, скажімо так, відчуття, бо з однієї сторони вам може бути не соромно за сусіда, але з іншої ви самі за необхідності підете на фронт і не захочете бути ухилянтом. Тобто тут такий підхід, що, власне, треба, по-перше, проводити додаткові соціологічні заміри, але те, що я бачу зараз із закритих досліджень, в принципі, то я ж кажу, третина, трошечки більше, ніж третина. Тому зараз все-таки необхідно більше досліджувати тему підтримки ухилянства, наскільки все-таки це розповсюджене в українському суспільстві. Але це вимагає більш тривалого часу. Але паралельно з тим, звичайно, нам необхідно оптимізувати роботу ТЦК, припинити абсолютно ганебні кроки, які відбуваються на вулицях, і ми знаємо, що це, ну, відповідно, там і в соцмережах, і так далі. Звичайно, воно гіперболізовано і пропагандистськими різними елементами, і ще чимось, але немає диму без вогню. І в цій ситуації все рівно треба не дивитися на думку суспільства, що є вже похідною від тієї ситуації з мобілізацією, яка є станом на сьогодні. Тому владі тут треба попрацювати більш серйозно. Якщо потрібно поповнення, то це поповнення потрібно готувати з людським обличчям.
Друзі, робіть висновки і пишіть ваші думки в коментарях до цього відео. Будьте разом з нами і, звісно, підписуйтесь на канал «Ми з України». Пане Ігорю, вам дякую щиро за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого спілкування.
Дякую вам.
Друзі, до наступної зустрічі. Все, дякую велике. Бачите.